Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от робота. Е, ну, в принципі, те, що я не полюбляю зовсім, це оці от халтурки малесенькі, але вони <clears throat> купу часу вимагають. От, е, пробитий бензобак на двадцять п'ятій моделі джі ел, тобто гудлака. І е, клієнт вирішив, або хтось йому там насовітував вшилити туди саморіза. Нічого не вийшло, воно все рівно тече. Е, я обезжирив все, продув, воно все вич-, висохло. І от пусковий пристрій, також от він розрізаний, я вставив отаку от штучку, отаку от. І потрібно це все діло приклеїти. Чим будемо клеїти? Є така гарна штука, така от ніндзяга. От. Це е, по принципу двохкомпонентний клей. Мажемо все, що потрібно. Штука, ну, в принципі, не з дешевих, але якщо використовувати її за призначенням або заробляти на цій всій шляпі грошей, то в принципі можна. А якщо в домашніх умовах, то вам її вистачить на роки. Тепер беремо спрей і все. Заповнюємо далі ці всі штучки і далі. Головне, пальці не склейте собі, бо це буде просто, ну, ви зрозуміли, так, що це буде.
В нас цього клею не продають. Мені їздила дружина на інший кінець міста, щоб його придбати. От, все, воно вже не відвалиться. І пальці сі приклеїв, блядь, як завжди. Потім із оцією штукою що робити? Наносимо клею. Я ж гадаю, ви обезжирили цю всю сраку. І так декілька разів. Поки отой отвір не заклеїться повністю. Тут у нас він є, але його, можна сказати, що й немає. Тому що викрутка о, пролізла. Не соромимося. Ляпаємо ще трохи. Я клеїв е- картер на Кітпромі, то в принципі тримає без жодних нюансів. Зараз трішечки пошкурили. Ну, в принципі, виглядає чудово, мені подобається, але так потрібно зробити декілька разів, щоб все було аж занадто чудово.
Ну, в принципі, мені подобається. Зараз можна <clears throat> спробувати з цієї сторони пшакнути. Там та дірка. Зараз компресором дмухну. Ну, в принципі, мені подобається. А там вже, <clears throat> а там вже не знаю. Можна з цієї сторони трішечки ляпнути. З внутрішньої. І знову спреєм. І знову компресором. Ну, чудово, гарненько, мені подобається. Е, спробуємо налити пального і перевірити, що у нас там воно тримає. Е, як воно реагує з пальним, я не знаю. З мастилом, в принципі, реагує воно добре. Без жодних нарікань. Сохне він також швидко.
Щоб там, о, знову ж таки, повірити, не повірити. От дірка. Ну, тому що по-іншому її назвати не можна. Пальне налите. Бачили самі. Жодної краплини палива я тут не бачу. Це клей. Залишки клею. А ну, ще раз. Ну, в принципі. В принципі, чудово. Але, що я хочу вам сказати. Не вздумайте оцим от клеєм клеяти бачки оці на бензокосах. Це все, ну, до одного місця е, за рахунок того, що там іде величезна вібрація. Через величезну вібрацію, та ні, це з сапунки он лється. От сапунка, от видно, і от воно стікає. Так що це, ну, не... <clears throat> Витираємо ще раз. Опс. Тут витерли. От, сухенько. Отут от зверху встановлена сапунка. От те, що ми клеїли. І от, от, бачите, пальне. От воно. Ох ти, блядь. От воно мокре. То все воно. Це не з дюрки, ні. Це отам от із сапунки лється. Так що отак от, ну, в принципі, як е, ну, од, одноразове рішення цією всією штукою можна робити. У мене таке не продається, я його ніколи не продавав і я його не рекламую. Оця от, е, от, оцю от хріньку, е, блін, е, дружина десь, десь їздила на другий кінець міста і придбала, але вони придбали отаку от маніпуську. Те, що я вже придбав, у мене є ще одна в запасі, але здоровенний тюбік. Хто повірить, той повірить, хто не повірить, я до ящика лізти не буду, ящик відкривати не буду. Так що отак, ну, в принципі, в принципі, дієва штука. Ну і тут також.
І тут також, ну, звісно, що оці от соплі, вони лишаться, від них нікуди. Але сам факт, ну і звісно, що от такого пускового знайти вкрай важко, тому і клеїться. В інших випадках міняється. Так що так, от, кому було цікаво, то в принципі добре. Кому було не цікаво, пишіть, що не цікаво, це все лайно і там, там пальчик вниз. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам.